Воробкевич повернувся до скверу біля ЧНУ. Бронзову скульптуру видатного діяча презентували у Чернівцях. Сидір Воробкевич – буковинський композитор, письменник та засновник Українського народного дому у Чернівцях. На честь нього в місті названа вулиця, обласне училище мистецтв. І ось тепер студентів ЧНУ щодня зустрічатиме скульптура видатного діяча. Колись у Попівському сквері на Університетській вже був бюст Сидора Воробкевича. Та під час реконструкції громадського простору пам'ятник демонтували.
Я хочу в першу чергу подякувати тим людям, які колись на зламі 90-х збирали по копійці гроші для того, щоб встановити гіпсовий бюст, який стояв тут у сквері, і фактично зробили так, що в цьому сквері Воробкевич мав бути. Мав бути український пам'ятник видатному буковинцю, видатному українцю.
Гіпсовий бюст вирішили замінити на сучасний пам'ятник. Для цього кілька разів оголошували конкурс. Навесні журі розглянуло 11 проєктів і обрали переможця – львівського скульптора Степана Федорина.
Виготовлення тривало близько 4 місяців. <clears throat> Виливали пам'ятник, він з бронзи, але патинований зверху. Десь близько мільйона гривень, трошки більше було потрачено, тому що є ще додаткові роботи. І, в принципі, це ще не фініш, тому що маємо домонтувати світильники для того, щоб і в вечірній період можна було помилуватися цією чудовою скульптурою. Це подарунок місту будівельної компанії «Водограй».
Колір пам'ятника може змінюватися залежно від погоди. Такий задум скульптора. Невздовзі також запрацює QR-код, за яким можна дізнатися більше інформації про постать Воробкевича. Вже з самого ранку у сквері студенти та пересічні чернівчани оглядають скульптуру, роблять селфі та діляться враженнями.
Поза класна. Поза така.
Він уже постійний клієнт цього місця.
Ми тут перші, хто з ним сфоткався.
О.
Бачили, це пам'ятник Воробкевичу. Це цікаве рішення, особливо поза, в якій він стоїть, і те, як він йде.
Щось не подобається, ніби він в білизні в якійсь. Тільки проснувся і пішов. Бронза так, ну я не знаю. Так ніби нічого, ну якось.
Мені, чесно, дуже подобається цей пам'ятник, що ви поставили його саме тут, біля нашого Чернівецького університету. Це так дуже, дуже гарно. А що не подобається, це те, що можна йти і зачепитись за нього, бо там ніби він ставить підніжку, і сьогодні моя одногрупниця це підмітила.
Дуже гарна скульптура.
Якраз вписується в цей пейзаж гарний. Все дуже подобається.
Пам'ятник розміщений одразу на вході у сквер.
Ідея була в тому, що він має бути серед людей. Він не має бути десь на якомусь такому постаменті, де до нього несуть вінки, і всі там вшановують його, оркестр грає. Тобто ідея в тому, що він жив серед людей. І ми самі і бачили тенденції за кордоном, що там пам'ятники контактні. Ми жартували про те, що студенти, коли будуть складати іспити, вони зможуть потерти книгу і, можливо, там десь їм буде легше здати ці екзамени.
Таку ідею студенти підтримують і вже на найближчій сесії планують перевірити її дієвість.
Якщо так буде працювати, то буде супер. Тоді буде, значить, більше хороших балів.
Це було б дуже добре, я б хотів.
Будете терти?
Звісно, цілий день.
Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.